Я сьогодні спілкувався з президентом. Він висловив свою думку щодо підтримки зброї. Я хочу одразу зауважити, що в усіх інших аспектах щодо енергетики, формулу миру тощо, треба сказати, у нас було повне розуміння. Що стосується аспекту допомоги в обороні Україні, у нас різний погляд на речі. Він вважає, ні, це ескалація, давати Україні допомогу. А я вважаю, ні, це захист. Це абсолютно, це різна філософія. Я, я не буду критикувати президента, я в гостях. Я поважаю вашу державу, я поважаю ваш вибір, і це, мені здається, головне, що ми спілкуємось. Я думаю, важливо, що а, ми спілкуємось, і незважаючи на те, що я приїхав на запрошення прем'єр-міністра, і мене запросив саме прем'єр-міністр. І тим не менш я зустрічався, тому що я ще раз кажу, я поважаю всі ваші інституції і всіх ваших лідерів. Я сьогодні йому привів, він сказав мені, він як головнокомандувач, верховний головнокомандувач, він не може а, дійсно не може допустити, щоб було зменшення зброї у його армії. І тому це причина непідтримки нас. А я сказав йому відверто, що вашої зброї, якщо ми ляжемо, а Росія піде далі, вашої зброї не вистачить, якщо її буде в п'ять разів більше, ніж у вас вона є. Ну, не вистачить. Ну просто це неможливо. Не тому, що я, я не хочу принижувати нікого. Я не принижую армію Болгарії. Я просто кажу, нашої зброї також не вистачало. Нам допомагали партнери. Неможливо просто. Розумієте? Росія, нащадки всього того, артилерій, всіх цих снарядів, всіх цих старих, старих танків, тощо, всього Радянського Союзу. Всього Радянського Союзу, воно більше всього залишилось у них. Це були великі запаси. І тому це складно просто боротися з такими запасами. Так, ми їх зменшили в десятки разів. Але якою ціною? І тому деякі держави, наприклад, як Балтійські держави, наприклад, як Польща, до речі, Польща, у неї потужна армія і велика техніка, а велика кількість. Вони почали нам давати все, що в них є, тому що вони розуміють, що не вистачить. Розумієте?
Просто не вистачить. Тому ця логіка не працює. Зменшення на складах, збільшення на складах. Ми говоримо про деякі цифри, скажу вам відверто, з нашими партнерами, Болгарія не виключення. Я говорю про допомогу і дуже радий допомозі, яку, наприклад, ми беремо, щоб ви зрозуміли кількість снарядів. Це велика допомога, я дуже вдячен, і прем'єр-міністр це знає, це я дуже вдячен, але нам це на п'ять днів. Розумієте, да? Що це таке війна, що це за апетит цієї трагедії? Тому ми воюємо, тому що ми хочемо відновити просто наше життя. Ми боремось. Якщо б ми хотіли воювати, ми були б на території Росії. Ми хочемо просто вижити. І тому просимо про допомогу.